Вітаю, мої маленькі друзі! Ми вже неодноразово спостерігали за пернатими гостями годівнички. Сьогодні ми також продовжуємо спостерігати за зимуючими птахами. Тобто за однією гарною пташечкою. А хто її знає, хай загадку відгадає. Що за пташка це? Різнобарвна, мила, жовте черевце, чорний галстук вділа. Жвава, невеличка. Хто така? Синичка. Чим взимку можна підгодувати синичку? Насінням соняшника, салом. Адже сало для синички – це неперевершені ласощі. Подивіться, а ось і наша гостя не забарилася, прилетіла поласувати гостинцями. Красива пташка синичка, трішки схожа на горобчика, але у неї ошатня жовта сорочка, чорний галстук, зеленувата спинка, яскраво білі щічки, чорна шапочка, оченята чорні жваві. Гострим довгим дзьобом синичка дістає з тріщин дерев для себе їжу, комах шкідників та різних черв'ячків. А які ще пташки взимку прилітають до годівнички? Розкажіть, діти, навіщо потрібно підгодовувати пташок? Наше спостереження завершується. До побачення, малята! До нової зустрічі!